Перед вами автомобільна сигналізація фірми Cyclon, модель 110v4. Поставляється вона ось у такій упаковці. Дана модель продається без сирени, тому її буде потрібно додатково докупляти. Дана модель має ось от такі функції. Кому цікаво, може поставити на паузу і прочитати. Коротко скажу, що дальність передачі пейджера сигналу 600 метрів, на видачу на прийом 1400. І функції, які можна буде запрограмувати. Також безліч функцій. Тут іде всі дроти необхідні для підключення з роз'ємами. Відкривати не буду, тут нічого немає цікавого. Батарейка йде в комплекті. Ось так. Це весь комплект цієї сигналізації. Додатково ще йде інструкція. Зараз я зачитаю, що тут йде в комплекті. Це є блок управління, двохсторонній брелок управління, односторонній брелок управління, двохрівневий датчик удару, прийомопередаваючий модуль з встроєним світлодіодним індикатором, двохколірний світлодіод, шеститональна сирена, сервісна кнопка Wallet, комплект проводів з запобіжниками і додаткове реле з колодкою.
Дана модель на даний час орієнтовно коштує $50. Дуже багато в неї в інтернеті хороших відгуків. З часом, як її буде встановлено і буду використовувати її, відпишу або на блозі, або в описанні, взагалі, як вона себе поводить і чи виникають в мене якісь з нею проблеми. Всі, кому цікаво, підписуйтеся на канал. Далі по ходу ще буду додатково знімати ще відео на рахунок цієї сигналізації. І кому якісь цікаві питання, запитуйте в коментарях, я додатково це врахую.